І знає, зараза така, що не допущу, аби коло мене якась жидівка швандяла. А все одно зараза в той бік зазирає. Я тобі дам, ох, я тобі дам півоні, я тобі все дам. Ти, дідьку ти малий. Чекай, чекай, покажу тобі зараз.
Мам, що сталося?
Нічого, тріпаю.
Ну, я думав, бомба впала. В газетах пишуть, що війна скоро, то я думав, що вже.
Дурне тобі в голові.
Та що ви якісь справді злостенні, ніби ворог в хаті?
Бо так воно є. Отако годуєш, пилинки здуваєш, а воно тобі свиню під ніс.
Та яку свиню, ви про що?
Хто така Іда Розенбліт? Що є? Хто така Іда Розенбліт? Питаю тебе.
Звідки ви знаєте?
Пів Станіслава знає, а мама не знає.
Ми від Різдва разом.
О, вони від Різдва разом, а мама дізнається коли? Після Великодня ти? Дідьку ти.
А як я мав вам сказати? Ви ж ненавидите євреїв більше, як не знаю кого.
Ненавиджу, бо є за що. Чи ти забув? Ти забув, хто в нашій хаті зараз живе?
Не забув. Хату забрали совіти, радянська влада.
Я тобі не про владу говорю. Ти забув, хто в нашій хаті хазяйнує? Офіцер Шнайдер, він спить на наших подушках і їсть з наших тарілок. Але най йому буде, мені не шкода. Але за що він твого тата так побив, що той за 3 дні помер? За те, що той хотів своє добро з своєї хати забрати. За що? За що заслужили це бідні люди? За що? Та ми трудилися, світа Божого не виділи, цеглинка до цеглинки складали, аби до тої хати доробитися. Потім приходить якась радянська власть, в твою хату ступає жид і командує: «Маєш 6 часов, аби звідси виселитись. Тут буду жити я». Що ти йому скажеш? Він тепер власть. Боже, де ми так нагрішили? Я проклинаю весь той 39-й рік. Він забрав і хату, і чоловіка, і віру, прости Боже, забрав.
Ну, мамо, ну то не бануйте. Ну тата тим не вернеш. Ну дивіться, та й живем же якось.
Ну, стобись.
Ну та бабина хата хоч стара, але доста міцна й тепла.
Дуже, щурі доїдають.
Ну дивіться, я на роботі гроші заробляю, ви по господарці. Ну приведу невістку, легше буде.
Ти здурів! Ти здурів з невісткою, жидівкою?
Та що є?
Аби я на неї дивилася і перед очима стояв тато, заюшений кров'ю. Я лишень попросила його, щоб він пішов, забрав гаптовані рушники, вони там сушилися ззаду хати на шнурках. А я в ту ніч так квапилась, що геть за них забула. І кажу: «Іване, піди забери. Шкода рушників, я скільки ночей над ними провела. Один навіть моя мама гаптувала». Він пішов. Я кажу: «Офіцер, нащо йому наші рушники? Він же віддасть, він людина».
Повернувся, ледь живий, без рушників. А відкрила двері, кажу, що сталося? Він стоїть, заюшений кров'ю. Зайшов до хати, нічого не говорить, лягнув у ліжко, а в ліжку з нього вже й кров змивала. Питаю, ну скажи, що сталося? Він уже говорити не міг, тільки прошепотів, що дуже сильно жид бив чоботом у живіт. Отак за 3 дні й помер.